Всім привіт! І знову в ефірі команда Драйв Костянтинівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 9. Зараз ми вам покажемо втілення ідеї в життя школи.
Пофарбували дошку для шашок, і тепер на кожній перерві тут людно. Від мала до велика грають у шашки.
Стіна мрії Wall of Dreams завжди в центрі уваги. Всі бажаючі можуть написати про те, що їх хвилює або радує.
Для куточка ми почали шукати меблі, квіти, столи, тумби. Принесли з дому крісла, зробили зі старих дерев'яних коробок пуфіки. Але перед нами стала проблема – де взяти гроші? Тож ми взяли скриньку і пішли зі своїми ідеями до учнів школи. Ура! Назбирали 360 гривень.
З початку проєкту нас не покидала ідея створення спортивної зони. На настільні турнічки не було грошей, і цю проблему ми розв'язали. Дякуємо проєкту, що підказали нам знайти спонсорів. Дякуємо Ганночці Ігорю Вадимовичу, випускнику нашої школи, за виділені кошти.
Прикрасили свій public space квітами, розмістили в ньому живий куточок. Ілля приніс пташок, Данило – черепаху. Купили рибок і хом'яка. Чекаємо на нових тваринок, які будуть радувати дітвору.